Із 26 депутатів присутні 15. Тобто на комісіях участвували 14 депутатів, так як я, виконуючий обов'язки голови, не приймав участі. А у сесійному засіданні я приймаю. Тобто 15 кворум є, 15 депутатів. Я пропоную розпочати засідання сесії 80-ї позачергової восьмого скликання. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Нам необхідно також утворити лічильну комісію, так як система не працює. Я пропоную у постійному складі, який у нас: Таран Наталія Володимирівна, Пух Юрій Васильович, да, і Чикало Володимир Григорович. Михайлович, вибачаюсь, запутався. Хто за даних кандидатів до лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Я думаю, що на місці сидіть, я не понадобиться. Так, також нам необхідно обрати секретаря пленарного засідання позачергової нашої сесії. Пропозиції є?
Яременко.
Яременко Олександр Іванович, так. І ще пропозицій немає? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Олександр Іванович, будь ласка. Так, порядок денний. Порядок денний. Три питання. Будь ласка, сюди. Пан секретар. Порядок денний, три питання озвучені на комісії. Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Зміни доповнення будуть? Змін доповнень немає. Хто за те, щоб в цілому порядок денний прийняти, прошу підняти руку. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Регламент. Ну, також 15, до 15 хвилин, я думаю, досить. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Так, процедурні питання всі. Перше. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі Зіньківської територіальної громади на 2025-2028 рік. Світлана Володимирівна Чикало. Чи будуть запитання? Та виходьте, пройдіться. Може, запитання з'являться до вас.
Прошу вибачення, не 70 на 30, а 65 на 30.
О, бачите? Ні, вони казали 70 на 30.
Я казала 70 на 30, да.
Да. Да. От уже і хорошо, бачите, поправились. Так, чи будуть запитання? Автобус. Дуже важливе рішення приймаємо. А?
Це Ставкова, да?
Ставкове.
На Ставкове буде новий автобус. Через що ми вас і потривожили всіх позачергово негайно зібратися. Тому що якщо в термін не буде подано все рішення, то автобус, да, необхідно.
Тендер же ж. Проводиться тендер, да, кінець року треба.
Якщо немає запитань, тоді пропоную рішення внести зміни до комплексної програми розвитку освітньої галузі територіальної громади на 2025-2028 роки. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякуємо. Тетяна Михайлівна, у вас зміни якісь будуть? Друге питання про внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2025 рік. Немає змін ніяких у вас?
Ні, в мене не.
Немає, да? Добре. А чи будуть запитання у депутатів?
Ні, немає.
Запитань немає. Тому пропонується внести зміни до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2025 рік. Хто за дане рішення, прошу підняти руки. Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Тетяна Михайлівна. Різне. У кого з депутатів? Можна і присутніх. Так, Михайло Максимович бажає виступити.
У нас сьогодні на 5 листопада, я то й говорив у кінці місяця і звертав увагу, не знаю, <clears throat> Інна Леонідовна і Світлані Володимирівні говорив. На цю хвилину ситуація по дорозі погіршилася. Ну, якщо ми до неї привикли вже і 5 років назад, і 7, ну, буде біда з дитячим перевезенням. Буде біда. У минулому році, здається мені, на високе там щось діялось балансоутримувачем. Бо, напевно ж, теж по шкільному автобусі то була тривога. Я не говорю, що на сьогодні тут. Ми, як підприємство, ну, агрофірма «Перемога» безпосередньо, між Левченками і Удовиченками там почали деякі дії робити. Тобто, ну, там у нас є заброшені цегельна яма, там сінажна, ми там трохи беремо всякий битий кирпич, усе веземо. Це для того, щоб і так машини рухались, і той. Але про шкільний автобус. Ну, а це питання вирішувати, бо можуть бути проблеми. Що я не знаю як, до балансу утримувача звертатися, як, ну, є історія.
Ми почули. Добре. Так, кого ще будуть щось? Немає. Тому я оголошую 80-ту позачергову сесію 8-го скликання закритою. Дуже дякую всім депутатам, які відгукнулися, і буде в нас автобус на Ставкове. До нових зустрічей, до побачення. Так.